Коли, каже архімандрит, нині вже покійний, спочив, Стратонік, поклали на землю ото весь тот груз із мощами, там і глина, вода. Коли відкрили, то всі ахнули. І сльози були на очах у многих, якоє чудо Бог явив нам. Потім таке же чудо ми пережиємо ще пізніше, коли спочине архімандрит Іов Угольський, коли також знайдуть його мощі нетлінними, і нині в Угольському монастирю його мощі пребувають. Бог указав нам, наші предки були православними святими. Да, ми з 46-го року вже були введені в склад Совєтського Союзу, в склад Української Радянської Соціалістичної Республіки. Но 1000 років ми з тим народом ніколи не були разом. А коли нас приєднали, то виявилося, що наша православна віра Кирило-Мефодіївська і віра Києво-Печерська ідентичні. Вот почому ми сьогодні держимося опыта києво-печерських монахів. Для нас Києво-Печерська лавра – то не проста лавра, не тільки там уверху великі прекрасні храми, там у печерах лежать теж сотні мощей святих. Преподобний отче наш Алексіє, моли Бога за нас, а також моли Бога і за того священника, архімандрита, монаха Стратоніка Серафим, за те, що він найбільше приклав трудів о піднятті мощей на землю, відкриття мощей. Та й всі, хто нині почитає преподобного Алексія, в'єдно із нашим новопреставленим архімандритом Стратоніком Серафимом, щоб почувствовали, який великий Бог, котрий многократно при всіх властях дає нам поняти, що православ'я – то не просто одна з релігій. Православ'я – то церква, реєстрована на небі, і ми маємо реєстрацію від Святого Духа, ми чувствуємо, що то релігія добра і справедлива. І то потвердив нам великий наш святий архімандрит Алексій, ісповідник Карпаторуський, котрий майже весь народ перевів з часів Австро-Венгрії, потім час Чехословакії у святоє православ'я. І ще одна заслуга преподобного Алексія. В 1921 році, той вже рік, як уже була створена Республіка Національна Подкарпатська Русь, він організував із народом Божим в Ізі, коло Хуста, Народно-церковний собор, котрий провозгласив відновлення тисячолітньої Карпаторуської православної церкви.
А для того, щоб не було якихось помилок, то патріарх сербський Дмитрій послав кращого свого єпископа Досифея Нижського, щоб поміг нашим людям і архімандритам в рамках канонічних правил провести ті збори і правильно відновити. І коли сообщено було, що відновлення було правильне, сербська церков офіційно визнала канонічність Карпаторуської православної церкви. Мало того, коли Константинопольська церква у 23-му році висвятив тогда патріарх на Прагу архієпископа Саватія, а йому так і казав: хочеш, та йди туди, на Подкарпатську Русь, може, й там будеш главним. Тогда сербська церков помахала пальчиком на Константинополь: забери свого єпископа. І дійсно, хоча назрівав конфлікт, но Константинополь підчинився і дав команду архієпископу Саватію вернутися в Прагу, а всі, кого він привів до себе, щоб вернулися у єдинство Карпаторуської православної церкви. Так, почому ми про це говоримо так подробно? Бо нині в Україні прийняли закон про заборону Української православної церкви, яка нібито афільована, то есть тайними зв'язками з'єднана із державою-агресором. Конечно, сам закон безумно антиправославний, антизаконний, та в ньому ніч не є правового. Однако закон є закон, і безбожники будуть питатися його реалізувати і захвачувати храми. Так от, жителям Закарпаття предлагається, якщо уж для сьогоднішніх властей Українська православна церква не бажана, то хто буде хотіти, може в устав увести вместо слова «українська», ввести в устав Карпаторуська православна церква і все. І дальше мирно служити і за нашу країну, і за наших воїнів, і за переселених, і за всіх, хто потребує нашої помочі. А новопреставленому архімандриту, уже тепер, на мій погляд, і сповіднику за віру Христову, архімандриту Стратоніку, у тому, що він пострижений з іменем Серафим, приносимо благодарність йому в своїх молитвах, прося у Бога: Господи, упокой новопреставленого архімандрита Стратоніка, прости йому земні прегрешення, вольне, невольне, а за ті труди, котрі він так положив, хоча б даже лише в тому случаю в прославленню Преподобного Алексія, починаючи з Ужгородської конференції, Боже, зарахуй йому во спасення душі, бо лиш так, оцінюючи правильно, достойно труди наших людей, ми й тут діти Божі, а в вічності віримо і наслідники в'єдно із преподобним Алексієм і з усіма святими Царства Божого. Амінь.